Вітаю, шановні телеглядачі! Загальне розуміння політичних термінів, які визначають і чітко окреслюють спеціальні поняття суспільного життя, надасть вам можливість краще орієнтуватися у такому складному, але водночас цікавому світі сучасної політики. Розглянемо значення терміну «промульгація». Промульгація – це підписання главою держави прийнятого парламентом закону в конституційні строки і наступне його оприлюднення в офіційному друкованому виданні. За допомогою такої процедури акти законодавчої влади перетворюються в акти державної влади. Тільки після промульгації закон, як правило, набуває юридичної сили і вводиться в дію. Конституцією України встановлено, що президент підписує закон та офіційно оприлюднює його впродовж 15 днів після отримання закону. Порядок офіційного оприлюднення законів України та набрання ними чинності встановлено низкою указів Президента України. Відповідно до цих указів, офіційними друкованими виданнями, в яких оприлюднюються підписані президентом закони, є Офіційний вісник України, газети «Урядовий кур'єр» та «Голос України», Відомості Верховної Ради України, Офіційний вісник Президента України. В окремих випадках закони можуть бути оприлюднені через телебачення і радіо. Закони України набирають чинності через 10 днів з дня їх офіційного оприлюднення, якщо інше не передбачено самим законом, але не раніше дня їх опублікування в офіційному виданні. Дякую за увагу. До наступних зустрічей на парламентському телеканалі «Рада».